Анатолія Кошиця містом Луцьком. Наразі гляньте, яке освітлення будинку. Опа, мене знов собачки преслідують. Тобто, зараз я перейду дорогу, вулиця Молоді, знаменита вулиця Молоді, общаги Шовкового, 4 їх. Але це прекрасно, яке я будував теж. Будував цей, о, гляньте, так називав ЗАГС. Гляньте, яка краса освітлення. От там студенти люблять віддихати. Тут можна, є автобуси доїхати до Києва. У мене там багато друзів працювало, але це ЗАГС, бачите? Оце ми це обкладали, там граніт, це моїх рук робота. Це мене захищають. Не скажу чого. О, а зараз я, гляньте, яка краса, оце, не знаю, це піцерія, по-моєму. Гляньте. Освітлення, економні лампочки. А це так званий там північний ринок. Приватбанк. Тут колись було хороший магазин, зараз не знаю що. Гляньте, як блистить краса. Не знаю, скільки вона працює. Тут сантехнік так і остався, маленький був. Тут темно не буде видно. Але це ж вечірні походи. Ай, болить Анатолія Кошиця. О, вигляд. Сільпо. Це проспект. О, це гонщики на ноліків їх, на ноліків їх треба. Хай ганяють там. Собачка мене. Так, я тебе зрозумів. Добре. Що не йти туди, добре. О, Теревені. Тобто піцерія, Теревені піца. Ну, зараз закрито. А це знаменита общага педінститута. Зараз університет Лесі Українки. А я живу на вулиці, ну, біля Олени Чілки, тобто мами Лесі Українки. Якось так. Доля долею, а там общага Шовкового. Тут був хлібний, не знаю, що тут. Там приймали макулатуру і бутилочки, які стоїли багато. Буду закінчувати піші походи Анатолія Кошиця, вулиця Соборності, кінець, північний ринок, там дві церкви, далі авторинок. Це потім. До нових зустрічей. Дякую. Дякую, дякую, дякую.